Краса землі моєї, така велика сила, дає усім навкруг легкі і дужі крила, та надихає нас і радість нам дає, красі оцій земній, натхнення щастя є. Тож нам потрібно природу любити, щоб цілим світом в гармонії жить. Станьмо разом на захист довкілля і Господа Бога не будем гнівить. Привіт усім, друзі! Вас бачити раді! Погляньте на нас! Ми юний загін! Вас вітає екобригада Рогатинського ліцею №1.
Природу ми охороняємо, бережем поля, сади, свою землю захищаємо від екологічної біди.
Знають скрізь агітбригаду, бо ведемо ми пропаганду за щасливе майбуття. Ми команда
За життя! Сьогодні разом зібрались, в єдине знов пов'язались, бо кожен з нас друг природі, ми всі екологи. Та щоб не сталось біди, довкілля ти бережи, будь мудрим, сильним і добрим, дбай про планету ти, ділом не словом її захисти, щоб люди щасливо у світі жили, ділом не словом її захисти, тебе поважатимуть всі навкруги. Знов дежа, знов дежа, знов дежавю, конкурс екологів ще й наяву. Знов Знов, де ж знов не жалю, сприймаю все із радістю.
Ми юний цвіт нової України. У наші очі дивиться народ. Верстати шлях нам суджено єдиний, сягнуть в житті небачених висот.
Ми молодь,
Ми сила.
Країни ми крила.
Ми поштовх, ми дія.
Планети надія.
Ми гілка молода на дереві життя, своєю пропагандою ідемо в майбуття.
Ми юні екологи щодня пам'ятаємо.
Від непередбачуваного сьогодення.
Від наших практичних рішень.
Від кожного кроку людини залежить,
яким буде майбутнє
нашої держави.
Там, де трави вмиваються росами, де поля золотяться покосами, де живе в моїм серці єдина, там вона, там моя Україна.
Слухайте всі, хто жити охочий, відкрийте душі, відкрийте очі. Ми вам сьогодні покажемо сюжети, розкажемо всім вам свої секрети.
Сьогодні у нас складна розмова, про луки дитинства піде у нас мова. До всіх наш заклик і порада, бо ми
шкільна агітбригада. Ми не можемо змиритися з втратою, ми нищим довкілля і луки втрачаєм, живемо, як Бога за пазухою, природні ресурси весь час споживаєм. І дивно чути від знайомих людей, що природу не слід усім шанувати. Ми юні екологи маємо свою думку і не боїмось уголос сказати: так, я люблю Україну, мої поля, гори і луки, так, я люблю Україну, степи і діброви, ліси і гори, так, я люблю Україну, і все найкраще для неї зроблю, мені є що втрачати, є кого любити, і я сильно ціную те, що люблю.
Земля наша, як квітка ніжна, це маємо пам'ятати.
Я і ти.
В роботі екологів яка ми нам наріжна?
Цінити, берегти.
захищати, Ген за обрій сягають поля золотаві, і у луках бринить кришталева роса.
Тут з дощами веселки стають величаві, і світанків палає ранкова краса.
Тут степами квітують волошки та маки, і ромашкам всміхається сивий ковил.
Хилять верби до річки віти косматі, соловейка вночі чарівний наспів.
Тут квітує краплинами сонечка сонях, і по річці пливе вечорами туман.
Це чарівна природа, немов на долонях, це моя Рогатинщина.
Любий мій край!
Від давніх часів і до наших днів багато митців прагнули відтворити природу, описати красу землі.
Для майстра слова і пензля сама природа була не стільки романтичним поетизуванням, скільки своєрідним творчим засобом.
Поєднання філософії та роздумами про людське буття,
Про всесвіт, про вічне і сучасне.
Та гармонію людини з природою.
Давайте спробуємо полинути у світ природи, ставши митцями.
А давайте! Найпростіше це зробити, поринувши у дитинство.
У безтурботно проведений час на неповторних квітучих луках.
Квітучі луки – це цілий світ дитинства, де серед квітів можна знайти суницю чи полуницю, які ховаються між листочками.
Це достаток яскравих фарб і запахів.
Це висока зелена трава, в якій діти люблять грати в хованки, бігаючи босоніж.
Квітучі луки, як казкова країна, повна красивих квітів.
Найпопулярніші з них
Мак, ромашка,
жовтець,
Дзвіночки,
фіалки,
кульбаба,
конюшина лучна,
цикорій,
материнка,
деревій,
чебрець,
калган.
Більшість з яких мають лікарські властивості. Колорит мальовничого пейзажу доповнюють всілякі відтінки літаючих метеликів.
А якщо затамувати подих і прислухатись, то можна почути пісню лук, шелест соковитого різнотрав'я,
спів птахів,
клекотання лелек,
дзижчання оводів, ґедзів, мух,
Квакання жаб,
безперервне стрекотіння коників,
шалений темп трудолюбивих мурашок, які зайняті будівництвом нового мурашника.
Тріскотіння відповідання гусеницями трави,
мукання бадьорих корів та плеяння кучерявих овець.
Іржання коней, яке перериває спів ночних птахів, деркача, боривітру, чайки.
Немає нічого прекраснішої природної краси лук.
Адже луки – це місце для відпочинку, спілкування із природою.
Вони надають наснагу до життя,
надихають на творчість.
Так, приємний щем охоплює серце, коли згадую сімейні посиденьки на луках. В думках лине піснею спогад дитинства. І хочеться заспівати, як колись навчала мене матуся. Ой, у лузі
червона калина похилилася, чогось наша славна Україна Зажурилася.
У ті роки я і подумати не могла глибину змісту цієї пісні, і що сьогодні її співатиме цілий світ.
А я згадую, як на луках під спів перепілок моя бабуся вчила мене класти на полотно перші хрестики. З тих часів і до сьогодні, як тільки трапляється вільна хвилинка, це стало одним з улюблених занять. Минають віки, відлітають роки, змінюється мода, але ніщо не затьмарить краси вишитих речей.
Луки є справжньою скарбницею різнотрав'я.
Їх поділяють на заплавні, суходільні та гірські.
Під луками поширені лучні, лучно-чорноземні та лучно-болотні ґрунти, які становлять до 10% від площі України.
На луках поширені сіножаття та пасовища, що є кормовою базою для тваринництва. Вони становлять 13% від площі України.
Але людина не задумується, що саме вона своїми діями та господарською діяльністю змінює красу рідного краю, бо
активно ведеться забудова на луках.
Прокладають автомобільні дороги,
знищуються рослини, що є причиною засолення ґрунтів.
Втрачається родючість ґрунтів,
спалюються трави на луках, що призводить до знищення тваринного світу.
Ведеться розорювання родючих ґрунтів, що є причиною знищення лучних екосистем.
Не контролюється випас худоби.
Створюють сміттєзвалища.
У наш техногенний вік, у військовий час, ми як ніколи зобов'язані берегти природу,
щоб наші нащадки могли милуватися її красою
і передати у спадок своїм дітям.
Зупинись,
людино,
оглянись,
подумай,
будь обачною.
Тож любімо луки і доли, чудові, ситі, родючі поля. Любімо те, що довкола, хай чистою буде наша земля. Хто із вас кидати звик, папірці тільки в смітник, хто не смітить на районі, плесніть дружно у долоні. Сюди подивись, сюди подивись, плесніть у долоні. Сюди подивись, сюди подивись, плесніть у долоні. Хто не спалює трави, На полянах і узбіччях, хто не палить на районі, плесніть дружно у долоні. Подивись, подивись, плесніть у долоні. Подивись, подивись, плесніть у долоні. Плесніть у долоні. Плесніть у долоні, плесніть у долоні, хто не ломить гілочок, у дереві квіточок, хто не ломить на районі, плесніть дружно у долоні. Подивись, подивись, плесніть у долоні. Подивись, подивись, плесніть у долоні. Хто готує взимку птицю, горобця або синицю, хто готує на районі, плесніть дружно у долоні. Подивись, подивись, плесніть у долоні. Подивись, подивись, плесніть у долоні. Хто не кидав джерело, усіляке барахло, хто не кидав джерело, усіляке барахло, хто не кидав джерело, усіляке барахло, плесніть у долоні. Ла-ла-ла, долоні, ла-ла-ла, долоні, плесніть всі разом. Ла-ла-ла, долоні, ла-ла-ла, долоні, плесніть всі разом. Хто із вас свідомість має і природу захищає, хто свідомий на районі, встаньте й плесніть у долоні. Подивись, подивись, плесніть у долоні. Подивись, подивись, плесніть у долоні. Сюди, туди, плесніть у долоні, сюди, туди, плесніть всі разом.
Давайте дружно берегти природу. Завдання для нас всіх головне.
Екосистему рятувати і вірю, що в нас вийде все.
Давайте разом прибирати, кульки та пластик сортувати.
Кущі дерева не рубати, річки озера очищати.
Війну закінчити в країні, щоб землі наші були вільні.
І ми, усміхнені й щасливі, на нашій рідній
Україні! Не такі, як інші всі ми, прагнемо планету Земля зберегти. Стань та З нами в цю мить. Разом дружимо вже давно, агітацію навкруг ведемо, бо природу треба захистити. Тож почуйте нас усі, і дорослі, і малі, у цей час. Ми команда за життя, місія у нас одна, знов і знов.
Цінувати,
Охороняти, захищати, рятувати,
зберігати,
Шкодувати.
Нашу планету, що зветься Земля.